Намасте, привіт всім, Харі Кришна. Перед Гаура Пурнімою я почав отримувати багато повідомлень і дзвінків, щоб прояснити, що таке затемнення, сонячне, місячне, і як правильно до нього відноситися і що робити. От у нас вже майже повний місяць, сьогодні Чатурдаші, там в небі. Дуже прекрасна чандра. Ом Дадхішамка Тушарабхам Широдарнава Самбхавам Намамі Шашанам Сомам Шамбхор Мукутабхушанам. Ом Шрам Шрім Шраум Саха Чам Чандрая Намаха. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Насправді в багатьох місцях в ведичній літературі згадується про затемнення. В Шрімад Бхагаватам ми знаходимо інформацію, що задовго до сонячного затемнення жителі Двараки разом з Крішною і Баларамою вирушили в святі місця Курукшетри, місця Саманта Панчика, де попередні предки династії Куру робили великі обряди і освятили це місце, яке спокон віків являється дуже божественним і чистим місцем на цій планеті. І вся династія Куру зібралась там для того, щоб проводити обряди і захиститися від несприятливого погляду Раху. Вони проводили там обряди, різноманітні омовіння, і ми знаємо, що тоді ж відбулася зустріч Господа Крішни з Гопі в цьому місці, і Гопі, і всі жителі Вріндавана також прийшли туди, в Курукшетру. Другий раз ми <clears throat> знаходимо згадування про затемнення, коли народився Господь Чайтанья. І також <clears throat> всі жителі Навадвіпи і Маяпура, вони всі зібралися і зайшли в води Ганги по пояс, як мінімум, і оспівали святі імена Господа Харі, Господа Нараяни, Господа Крішни, для того, щоб захиститися від несприятливого погляду Раху. В багатьох місцях інших згадується про сонячне затемнення, що це дуже несприятливий погляд Раху, і в цей час дуже сприятливо робити якусь пунью, дуже сприятливо роздавати пожертвування бідним людям, дуже сприятливо проводити поклоніння гуру, дуже сприятливо проводити поклоніння Господу, дуже сприятливо так чи інакше бути, як казав Шріла Прабхупада, connection to divine, так чи інакше займатися якоюсь божественною діяльністю. І ця божественна діяльність захистить нас від несприятливого погляду Раху. Раху спричиняє ці затемнення, ми знаємо, що це демонічна планета, яка просичена всім таким несприятливим хитрістю, обманом і так далі, і так далі. І якщо ми займаємося духовною практикою в цей час, то це захищає нас. Так чи інакше, повторення мантри, слухання священних писань, поклоніння Господу в храмі, перебування взагалі в святому місці, омовіння прохладною священною водою. Її можна самому зробити, просто запропонувати Господу почитати коло неї молитву. І вода дуже чутлива, таке середовище, вона дуже бере на себе енергію. І почитати молитву перед водою, омиватися цією водою. Це дуже-дуже сприятливо. Якщо ви впали під затемнення, то потім прийдіть додому, зніміть цей одяг, положіть його в стірку, десь пакетик і зробіть омовіння і вдіньте чистий одяг. Зазвичай люди не боялися виходити в цей час і дивитися на затемнення, але вони перебували під впливом божественних сил, намагалися захистити себе. Займатися благочестивою діяльністю дуже сприятливо, роздавати пожертвування, поститися. І ми знаємо, що коли Господь Чайтанья народився, то затемнення зійшло. Перед тим, як народився Господь Чайтанья, було затемнення, а коли Господь Чайтанья народився, то затемнення щезло. Раху пройшов і втік. І з'явився повний прекрасний місяць, от майже як зараз. Повний прекрасний місяць. І це була Пурніма. І з тих пір цей день називається Гаура Пурніма, Золота Пурніма. Не слід боятися затемнення. Ми пам'ятаємо, що Раху і Кету завжди бояться Господа Нараяну, тому що Господь Нараяна створив їх. <laughs> Раху і Кету. Ми знаємо, що цей демон, який хотів вкрасти нектар богів, він випив цей нектар, але Господь Вішну, Мохіні Мурті, в цьому образі прекрасної діви, він розрубав цього демона навпіл, і так з'явилися Раху і Кету. Тому вони можуть лякати сонце, вони можуть лякати людей, ці Раху і Кету, але Господа Нараяну вони не можуть злякати. Тому якщо ви знаходитесь під захистом Господа Крішни, Господа Нараяни, повторюєте мантру Харі Крішна, або Нараяна Кавач, або читаєте Шримад Бхагаватам, вам нічого не буде страшно. Харі Крішна. Якщо будуть ще питання, пишіть, я обов'язково відповім. Гарної Гаура Пурніми, не бійтеся затемнень. Саме головне затемнення – це затемнення невігластва в нашому серці. Але воно також лікується. <laughs> Ця авідія, <laughs> невігластво також лікується. Тим медом, який приніс Господь Чайтанья, Господь Гауранга, оспіванням святого імені Господа Крішни. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.